Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я плюс ти дорівнює ми». І давайте почнемо з привітання. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, у небі хмарки. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, пропоную вивчити прислів'я. Поводься із людьми так, як би ти бажав, щоб поводились з тобою. Як ви думаєте, що це означає? Так, дітки, не робити стосовно інших те, чого ти би не дозволив стосовно себе. Правильно? А давайте ще раз повторимо прислів'я. Поводься із людьми так, як би ти бажав, щоб поводились з тобою. Запам'ятайте, будь ласка. А давайте пограємо у гру, яка називається «Комплімент». Ви знаєте, що таке комплімент? Так, комплімент – це люб'язний відгук, ласкаві слова, особливий вид похвали. Дітки, давайте зараз вас навчу робити комплімент. У мене є кукла, і я покажу на ній приклад. А ви повторите на тому, хто зараз поруч з вами. У тебе таке гарне плаття сьогодні. Ти така красива. Зрозуміли, дітки, як робиться комплімент? Дітки, а що приємніше, коли вам говорять погані слова чи говорять компліменти? Звісно, коли говорять компліменти. Коли чуєш погані слова, хочеться плакати. Дітки, а що ви відчуваєте, коли чуєте комплімент у свою адресу? Дітки, а давайте зараз трошки помалюємо. Подумайте, кому б ви хотіли подарувати свій малюнок. І намалюйте для цієї людини те, щоб їй було приємно. Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Дітки, що ми робили на сьогоднішньому занятті? Так, ми вчилися робити компліменти. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, а зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!